Як працювати з особистим кабінетом користувача? На головній сторінці адміністратор може побачити всі замовлення, виконані та активні, а також повну інформацію по ним. Тут ви можете змінювати статус замовлення. Для цього потрібно натиснути «Змінити», обрати статус, який вам потрібен, наприклад, «Виконане», і натиснути «Змінити статус». Також ви можете змінити час запису. Для цього треба натиснути «Змінити», обрати нову дату запису, натиснути «Зміна часу», обрати новий час запису і натиснути «Змінити». Також ви можете скасувати запис. Для цього натискаєте «Скасувати запис», і якщо ви дійсно хочете його скасувати, то ще раз натискаєте «Скасувати запис». Також на головній сторінці ви можете зробити запис клієнта самостійно, у випадку, якщо клієнт не користується месенджерами. Для цього потрібно натиснути «Ручний запис», ввести телефон клієнта, ввести прізвище ім'я клієнта, обрати послугу, наприклад, стрижка чоловіча, обрати фахівця, наприклад, Іванов Іван, обрати дату запису і обрати час запису. І натиснути «Записати». У вкладці «Реєстрація компанії» ви можете зареєструвати свою компанію. Для цього вводите назву компанії, сферу діяльності, графік роботи кожного дня тижня. І якщо у вас якийсь із днів вихідний, наприклад, субота, натискаєте «Вихідний день». Далі натискаєте «Зареєструвати». На вкладці «Відділення компанії» ви можете переглянути всі зареєстровані відділення, редагувати дані, натиснувши «Змінити». Далі змінити необхідну інформацію, наприклад, номер телефону компанії. Або графік роботи, наприклад, неділя у вас стала вихідним днем. Натискаєте «Вихідний день» і натискаєте «Змінити». Дані відділення змінено. Також ви можете зареєструвати нове відділення. Для цього натискаєте «Реєстрація нового відділення». Далі вводите назву відділення компанії, адресу відділення компанії, телефон відділення та графік роботи. Далі натискаєте «Зареєструвати». Також, якщо вам потрібно включити або виключити якесь із відділень, просто натискаєте галочку.
У розділі «Види послуг» ви можете подивитися послуги, які надає ваша компанія, і за необхідності включити або виключити їх, натиснувши на галочку. На вкладці «Послуги компанії» ви можете редагувати послуги, що надає ваша компанія. Для цього обираєте поле, яке треба змінити, наприклад, вартість. Натискаєте «Змінити». Змінюєте вартість послуги, наприклад, 200 гривень. Натискаєте «Змінити». Послугу оновлено. Також тут ви можете додати нову послугу, для цього натискаєте «Додати послугу». Вводите назву, наприклад, обираєте послуги салонів краси, наприклад, час послуги, який потрібен для виконання цієї послуги. І обираєте вартість послуги 599 гривень. Натискаєте «Зареєструвати». У розділі «Фахівці» ви можете змінювати дані співробітників. Для цього обираєте поле, яке треба змінити, наприклад, графік роботи, і натискаєте «Змінити». Далі обираєте дні, які потрібно змінити, і змінюєте час роботи. Наприклад, середа буде вихідним днем. Натискаєте «Вихідний день». Після цього натискаєте «Змінити на постійній основі» і натискаєте «Назад». Також ви можете зареєструвати нового користувача, натиснувши «Реєстрація нового користувача». Далі вводите прізвище, логін, емейл і пароль. Також надаєте права доступу до системи. Звертаю вашу увагу на те, що адміністратор має найвищий рівень доступу. Він може редагувати всю інформацію, яка є у вашій компанії. Фахівець має доступ лише до своїх замовлень. Також обирайте відділення роботи фахівця, наприклад, перукарня, і натискайте «Зареєструвати». Далі ви можете подивитись загальне навантаження, натиснувши «Загальне навантаження». Далі обрати дату, наприклад, 19.10. Тут ви можете скасувати послугу або змінити години.